Уже завтра в Києві станеться те, чого ми всі чекали. сорок третій кінофестиваль «Молодість» відкривається. Він триватиме з дев'ятнадцятого до двадцять сьомого жовтня. Всі охочі можуть подивитися фільми. Генеральний директор «Молодості» Андрій Халпахчі розповів в одному із інтерв'ю про те, що на фестивалі, як це традиційно буває на великих російських фестивалях, отаких там великих банкетів з ікрою не буде. Така стилістика «Молодості». Сподіваюсь, ми зараз не зробили антирекламу вашому фестивалю. Як вдається щороку знаходити ресурси, це все-таки масштабна подія, і влаштовувати от «Молодість» уже в сорок третє.
Насправді, хоч і в сорок третій, дуже важко навіть сорок третій раз пояснити нашим глядачам, що «Молодість» – це фестиваль робочий, тобто ми даємо старт молодим режисерам, ми фактично довіряємо їх, наша конкурсна програма базується на дебютах. І, і ще через це досить важко знаходити ці ресурси. Але, ну, завдя-, завдячуючи перш за все місту або людям, в принципі, з кожним роком розумію, що все більше людей цим цікавляться. І українське кіно, зокрема, стає цікавим впродовж останніх трьох років. Тому можу сказати, що що стосується українських учасників, то ресурси знаходяться трошки легше.
Ось відкриє фестиваль фільм польського режисера Анджея Вайди «Валенса. Людина надії». Чому саме цей фільм?
«Молодість» вже вкотре продовжує традицію відкриватися фільмами знаних польських майстрів. Кілька років тому ми відкривалися Варшавською битвою Єжи Гофмана, і польські режисери взагалі часті гості на фестивалі. Цього року ми продовжуємо цю традицію. Анджей Вайда – багаторічний друг фестивалю, він неодноразово приїжджав до Києва. І цей фільм, це, цей фільм, на наш погляд, дуже своєчасний. Цього року, от буквально кілька місяців тому на Венеційському фестивалі Анджей Вайда отримав приз за вклад до світового кінематографу, представивши цей фільм. Фільм, нагадаю, про Леха Валенсу. Лех Валенса особисто приїхав до Венеції. Цей фільм, власне, про людину, яка змінила свого часу життя своєї країни. Тож ми вважаємо, що цей фільм надактуальний, і його варто привезти до Києва і показати нашим глядачам. Тим більше, що він буде показуватися не лише на церемонії відкриття, а його зможуть подивитися на інших фестивальних локаціях.
Скажіть, будь ласка, що сталося, чому українці так мало знають про наше кіно?
Ну, я сподіваюся, що це можна виправити, причому вже найближчі кілька років. А, насправді знають, і це можна прослідкувати навіть за фестивалем «Молодість». Минулого року в нас було менше стрічок. Цього року в нашому конкурсі, в наших позаконкурсних програмах значно більше українських стрічок, а виробництво дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. Тому я, я не смілюся сказати, що я таки не згодна з тим, що українського кіно немає. двадцять три стрічки у нас українських в нашому короткометражному конкурсі, тому ми можемо сказати, що ми рухаємося вперед все ж таки.
І якраз стосовно цього поступу українського кіно, власне, на молодості, я так розумію, завжди ж був такий пакет українських фільмів, ви можете побачити, яким чином воно розвивається.
Як загалом оцей прогрес ви оцінюєте? Крім, ну, він тільки за останні роки такий помітний, чи це якось тривало більш плавно, чи яким чином?
Мені здається, це закономірно, що саме ось останні три-чотири роки, тому що треба, треба час для цього розвитку. І останні три роки, ви, ви, я думаю, самі розумієте, з'являються кінофестивалі, з'являються маленькі, як великі події, так і маленькі. І вони концентрують цю увагу. І, скажімо, якщо минулого, ну, десь чотири роки тому ми могли говорити про короткометражні фільми українського виробництва, то сьогодні ми можемо говорити вже про повний метр. Я нагадаю, що там два тижні тому в прокат вийшло в один тиждень три українські стрічки. Такого раніше ніколи не було. Тобто це просто закономірний процес, який продовжується не один рік, не два, але результати ми вже бачимо, хоча б подивитися по результатах прокату повнометражних стрічок українських цього року.
Ми запитували людей от на вулицях, записували їх вчора. Але скажіть, будь ласка, тобто мину, ось на останніх днях вийшло три українських фільми в прокат. Але люди, от, які мали б бачити рекламу на вулицях, тобто мали на це звертати увагу, тому що це якимось чином має просуватися, про ці фільми чомусь не згадали. В чому справа? Це пов'язано з якістю кіно, чи з якістю промоції, чи з готовністю аудиторії?
Мені здається, це всі три фактори разом, хоча, в принципі, ми зауважень до рекламних кампаній цих фільмів немає. І мені здається, от якраз вчора я сиділа у кінотеатрі «Київ» і йшов український фільм, і на нього йшли, причому йшов він уже другий тиждень, на секундочку. Тобто мені здається, що це, що це справа часу. І, скажімо, вийшов Іван Сила два тижні тому, це дитяче кіно, і я сама бачила, як у залі сидять як діти, так і дорослі, причому дорослих було досить багато. Тобто мені здається, що це готовність аудиторії, вона здає, мені здається, що за три, за два роки вона буде готова сприймати будь-який контент українського виробництва, а контент за цей час, власне, досягне якогось рівня, який можна вже буде показувати і далі на міжнародному рівні.
Щодо фільму «Сила», вони організатори фестивалю скаржились про те, що фінансування вони отримали на сам фільм, але не отримали гроші на промоцію, тому з цим от пов'язані були якісь певні проблеми. От, з іншого боку, яскравий приклад, в російські аналітики називали, ну, порівнюючи російську аудиторію, вона частково схожа на нашу, звичайно, коли в прокат вийшов фільм «Гравітація», який не є, це голлівудський фільм, так, він не є якимось там спецефектами, але це психологічний більше фільм. І російська аудиторія відреагувала на нього набагато краще, ніж на ці з яскравою великою кількістю реклами російські комедії, які є, ну, трохи однотипними. Тобто аудиторія все-таки змінюється. В Україні ви таке відчуваєте?
А, мені здається, так. Я відчуваю подібну ситуацію. Ну, скажімо, Іван Сила, він вийшов в прокат, але сам цей український такий кінопростір, він досить дружній, тому що Іван Сила вийшов в прокат два тижні тому, але «Молодість» ми погодилися, щоб цей фільм відкрив нашу дитячу програму. Цього року у нас «Родзинка». Ми вперше показуємо дитячу програму «Молодість дітям». І сам Іван Сила відкриє цю програму. Тобто, мені здається, що, що справа ще не тільки в промоції, так, на глядача, справа ще й в людях, які це кіно роблять. І мені здається, що останніми роками якось це все більш ем, робиться разом, скажімо так.
Угу. Ось минулого року гран-прі фестивалю отримав грецький фільм. Чи є шанс, що цього року український фільм що-небудь?
Ви знаєте, ми боїмося робити прогнози, але щороку ми сподіваємося, що все ж таки українська стрічка виграє. Цього року один, один повнометражний фільм буде в конкурсі міжнародному, це «Такі красиві люди» Дмитра Мойсеєва. Але, чесно кажучи, ми на цей фільм покладаємо великі надії, тому що він вартий того, щоб його подивитися, і сподіваємося, що журі його оцінить.
Ось коли наша кореспондентка говорила із режисером стрічки «Хворі, сука, люди» Речинським і питала його про державне фінансування, він їй відповів, що він його і не збирався шукати, що він ось зняв власним коштом свою стрічку і потім йому запропонували копродукцію. Загалом, хто повинен платити за українське кіно, чи обов'язково це має робити держава?
Мені здається, що держава має це робити, але здається, що не в таких об'ємах, як це уявляється. Тобто має бути відсоток, але мають бути, має бути фінансування ще від третьої сторони. І мені здається, що ми до цього рухаємося. Хоча, з іншого боку, останні два роки копродукція потроху, слава Богу, захоплює український кінематограф. І, скажімо, ми тішимося, що серед ринку копродукції Франція у нас стає до нас все ближче і ближче.
Добре, але «Молодість», ну, якщо повернутися до історії, це починався як фестиваль такого більш зовсім студентського кіно, і молоде кіно традиційно досить повно представлене у програмі кінофестивалю. Як ви оцінюєте от саме молодих режисерів українських і як вони от виглядають на фоні їхніх зарубіжних колег такого ж віку? Це той рівень чи ще треба?
Знаєте, дуже цікаво спостерігати за аудиторією після показу наших студентських блоків, коли вона виходить. Дуже цікаво спостерігати за їхніми обличчями. Рівень, звичайно, не той, який хотілося би. А, але дивлячись роботи студентів різних країн, ти розумієш, що і, і погляди різні. А, тому це просто рі-, якісь різні площини. Я б не говорила про якийсь різний рівень. Це різна площина, яку треба сприйняти, яку треба зрозуміти.
І, скажімо, студентські роботи, вони, вони дуже цікаві. Якщо навіть порівняти з короткометражним конкурсом, де автори вже трошки старші, все одно студентські вони завжди вирізняються, їх завжди цікаво справді дивитися. І порівнювати, знову ж таки, з представниками інших країн.
Ось ви кажете, змінюється, ну, різниця є в погляді. Це ви маєте на увазі в тематичному обиранні якоїсь теми, чи, чи мається на увазі якась форма представлення?
Мається на увазі і тема, і, і форма, власне. Але тема, до речі, дуже кидається в очі, тому що українські стрічки, в українських стрічках, особливо короткометражних, от кохання мало. Роман Бровко говорив про кохання, це насправді рідкість. Українські стрічки більше звертаються до соціалки. Насправді, і це така тенденція, яка спостерігається вже, вже третій рік, я не знаю, навіть, мабуть, довше. Тому так, форма, зміст, вони відрізняються, і відрізняються навіть самі техніки, і відрізняються персонажі.
Ви маєте можливість дуже бачити повну картину українського кіно, на кому воно сьогодні тримається. Це знані режисери, ветерани, чи це молоді, нахабні люди, які прориваються? І хто є зараз от основою українського кіно?
Ну, ви бачите, от якщо брати ті три стрічки, які вийшли в прокат, там є як і молоді е, такі режисери, так і визнані вже метри. Тому я думаю, це якесь спільне таке починання, яке тримається, власне, на е, нахабності, так, нахабності молодих режисерів і так, такого поступу вже знаних е, майстрів, які, в принципі, показують непогані фільми. Тому той, хто пройшов крізь вогонь, ви знаєте, що він мав, мав успіх, власне, в українському прокаті. Але все ж таки, якщо дивитися ті проекти, які плануються в копродукції, увага звертається на молодих режисерів. І, скажімо, останніми роками вперед виходить анімація. Як не дивно, але анімація, я думаю, що через три роки ми поговоримо з вами не тільки про там художні, короткометражні стрічки, ми говоритимемо з вами про анімацію.
Що цікаво саме в анімаційній програмі цього року, можливо, ви на щось звернете нашу увагу, що пропустити не можна.
Українських анімаційних стрічок цього року немає, але за кілька років зараз просто ведуться переговори з Францією щодо копродукції анімаційних стрічок українських. Тому за три роки у нас буде чим дивувати.
Чи, скажіть, будь ласка, чи варто, на вашу думку, так багато уваги в українському кіно приділяти соціально-політичним складовим, так, так само, там, коли говорять про фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», або коли говорять про фестиваль, про фільм «Іван Сила», який буде представлений на фестивалі, дуже багато говорять про якісь речі, типу там національна ідея, патріотизм, там в такому стилі відбувається дискусія, а не про якість кіно взагалі. Чи це доречно?
Я думаю, що це доречно, але до певної міри. Тобто соці- соціальний якийсь аспект, його не можна ніколи виключити, але треба розуміти, що кіно – це не тільки соціалка. Тому це, мені здається, що в українському кіно вона завжди буде, а, але відсоток її має якось регулюватися залежно від, я не знаю, залежно від часу.
Ну, могли б познайомити нас з ключовими елементами молодості? На чому тримається цьогорічний фестиваль «Молодість» тою таким вибухом в фестивальній програмі?
Ну, вибух щороку – це традиційно наші конкурси, їх три: короткометражний, студентський, повнометражний, але позаконкурсна програма цього року справді буде вибухом. По-перше, це фестиваль фестивалів. Ми охопили всіх переможців фестивалю класу А. Тобто Берлін, Сан-Себастьян, Роттердам, усі переможці тут, всі зірки, власне, фестивалю фестивалів. Дуже сильна і цікава програма French Connection, франкомовне кіно, найкраще кіно Канади, Франції тут. Приїде Дені Коте, який представить фільм, який щойно приїхав з Венеції. Ретроспективи цього року ми хвалимося двома ретроспективами. Це ретроспектива Ульріха Зайдля, перша в світі повна ретроспектива, власне, Зайдль приїде до Києва, і він, він, власне, вже приїхав, сьогодні відбудеться відкриття його виставки. І друга ретроспектива століття, фільми, які навряд чи взагалі можна буде ще колись побачити на великих екранах. Ретроспектива присвячена століттю великих майстрів кінематографу, скажімо, стрічку «Летять журавлі» глядачі побачать на плівці тридцятип'ятиміліметровій. Я думаю, що це буде останній показ взагалі в країнах С Н Д, де таке можливо. Тому дуже радимо. Німецькомовна програма надзвичайно сильна. І, звичайно, що родзинка цього року – це дитяча програма «Молодість дітям». Це конкурсна програма, і судитиме її, власне, дитяче журі. Ми назбирали сім дітей, там, школярів з гуманітарних ліцеїв, які ходитимуть на ці покази і, власне, вирішать, хто ж виграє серед учасників цієї конкурсної програми. Дев'ять стрічок у конкурсі, дві спецподії, серед яких, до речі, класика українського кіно, стрічка Віктора Греся «Чорна курка» або «Підземні жителі». Це взагалі must-see, я вважаю, цієї осені. Тож буде подивитися на що, у нас близько трьохсот фільмів, дев'ять днів ми гарантуємо повне глядацьке задоволення.
Ой, тепер хочемо зовсім суб'єктивну штуку. На вашу думку, ви знаєте всі підземні течії на фестивалі. Суто для вас, що є такими речами, які людина могла б оминути в вашій програмі, але ви переконані, що це треба побачити.
А, ви знаєте, я би виділила скандинавську програму, яка з кожним роком просто стає ще більшим і більшим вибухом.
Специфічні якісь речі.
У нас будуть, у нас буде просто повна палітра скандинавських фестивальних хітів. У нас буде фільм «Боргман», це спецподія фестивалю, і приїде Ян Бейвуд, актор. Це взагалі, це, мабуть, найяскравіший актор за останній, за останній рік, якого я бачила на екрані. Тому, дівчата, я дуже раджу. <laughs> І, власне, мабуть, все ж таки французька панорама, French Connection, фільм Дені Коте «Вікі Фло зустріли ведмедя». Це найдотепніша стрічка французького канадського виробництва, яка виходила за останній рік. Це, мабуть, все ж таки те, що український глядач не може пропустити.
Угу. А загалом, якщо ось підсумовувати, що потрібно там українському кіно, молодості, ось ви бачите ось у нас саме на даний момент.
Що потрібно українському кіно? Українському кіно, мені здається, потрібно трошки більше гумору а, по відношенню до себе, по відношенню до інших. І все ж таки, ну, як завжди, поскаржимося, трошки більше йому треба фінансування і уваги від держави. Якщо воно буде, я думаю, все буде добре, і через там п'ять років можемо говорити вже не про двадцять три фільми в короткометражному конкурсі, а про значно більшу кількість і про значно вищу якість, власне.
А вічно молодому фестивалю «Молодість» що потрібно для того, щоб продовжувати нас радувати і рости далі?
Ну, мабуть, вічно молодому потрібні вічно молоді глядачі, які, які люблять кіно, які ходять в кіно, які його люблять, які, які прагнуть знайомитися, відкривати щось нове. Тому що дуже, дуже цікаво дивитися за, за глядачами, які приходять на фестиваль, і спостерігати їх з року в рік. Це дуже важливо, і дивитися, як вони ростуть. Власне, хотілося бачити ріст аудиторії у всіх значеннях цього слова.
Порівняно з минулим роком у вас ріст, по попередні два роки з року в рік аудиторія відвідувачів фестивалю стає більше?
Так, я б сказала, що більше, у нас більше локацій, у нас, скажімо, цього року більше показів навіть кількісно, аудиторія збільшується, і ми її, власне, збільшуємо. Дитяча програма вже розширює нашу аудиторію в кілька разів, тому можемо говорити про таке розширення і вікове в тому числі.
Помолодшала молодість.
Ми заінтригували слухачів тим, що побачити, а де це побачити можна. Давайте уточнимо на всяк випадок.
Так, побачити можна на фестивальних локаціях. Це перш за все фестивальний центр «Кінотеатр Київ», кінотеатр «Жовтень», кінопанорама, Київська Русь і показ Open Air «За двома зайцями». Класика українського кіно в українській оригінальній озвучці відбудеться, озвучці відбудеться просто небо в Україні.